Вітаю, друзі, слава Україні! Ну, і що це було? Я маю на увазі сьогоднішній вибух, який раптом стався після допису однієї людини, не дурної людини і зовсім ніби не совкової людини, Вадима Денисенка, який запустив абсолютно дику тезу, про яку, ну, від кого, від кого, від нього я точно її ніколи не сподівався, про те, що після закінчення воєнного стану чоловіків з України треба заморозити і не випускати ще упродовж трьох років, щоб рятувати економіку, щоб було кому на плантаціях рабами попрацювати, трудову повинність, очевидно, якусь виконувати. Ну, знаєте, згадайте історію там, е, совєтська індустріалізація, рабська праця і тому подібне. Так завіяло совком від цього. І для мене стало дуже дивним. Ну, слухайте, Денисенко дуже навіть не совок. Я дуже добре його знаю, я його поважаю, ми спілкувалися не один раз. Я дуже добре розумію, що ті фрази, які він сказав, це, ну, це не його фрази. Він пише діаметрально протилежні речі, він говорить абсолютно протилежні речі. Він дуже себе вільно почуває в ефірах, в будь-якому спілкуванні. Я дивлюся сьогодні його спробу відкрутитися, але він не може вже зіскочити, він повторює ті самі фрази в тому ж самому навіть єдиному марафоні. Оцю ахінею йому соромно, йому незручно, в нього особисті проблеми від цього будуть, але він запускає чужу для себе фразу. Далі я дивлюся, появляються вже пропагандисти, вже появляється розкрутка через там такого е, Охотіна, потім появляються вже протилежні напрямки, але знову з ненавистю до певних категорій, щоб туди звернути, відвернути гнів, через такого Олега Постернака. Є теж такі дуже дивні персоналії. І в мене, в мене виникає чітке розуміння одної штуки. Це не є особистий запльот певного конкретного блогера і конкретної людини. Політика, до речі, крім всього іншого. Політика з досить пристойним політичним минулим, та й сучасним, не таким же й поганим. І це, це є певний тренд, і це є певна спроба прощупати наші настрої. Зреагуємо чи не зреагуємо? Слухайте, ну вони, напевне, ідіоти, якщо вони думали, що ми не зреагуємо. Причому йде мова навіть не про от нас, тих, які більшість, скажімо, моїх глядачів. Ну це все-таки люди, які навряд чи голосували за Зеленського, а якщо й голосували в дев'ятнадцятому, то точно вже за нього ніколи не проголосують. Мова зараз йде про його потенційних виборців. Це ще нас можна якось переконати, не обмеженнями, не заборонами, а просто переконати, що треба ще послужити країні. Для нас це ще є значення. А за нього більшість голосувала все-таки основна маса, це какая разниця. А какая разниця для них це є, ну це є удар під дих, це відчуття ненависті, це дикі речі, але вони, знаєте, ми іноді думаємо, що вони щось думають, що вони щось оцінюють. Знаєте, мені здається, вони настільки низькоінтелектуальні, що, ну, Ми що, не розуміємо рівень Зеленського, а рівень Єрмака, ви думаєте, мудріший? А рівень тих, кого вони беруть до себе радниками. Це ж стара історія совкового підходу. Бери радниками і заступниками до себе тих, що ще дурніші і тупіші за тебе, щоб не підсиджували. Це діаметрально протилежне до західного варіанту, західного вибору. І тому, можливо, вони цього просто не могли прорахувати, що ми зреагуємо на це негативно. І от я зараз хочу цю всю дуже дурну і неприємну історію розібрати саме з позиції оцього тренду, навести кілька доказів, чому це не є індивідуальною певною ідеєю, думкою конкретних окремих людей, чому це є спроба прощупати суспільство і дуже велике бажання на майбутнє використати саме у нашої влади. Влади, яка до неймовірного совкова, я просто хочу нагадати, ну, там він себе вже віце-президентом уявляє України, а може й головним президентом, старшим Єрмака, який син грушника, який має саме такі погляди, а не інші, відверто совкові, як Зеленський, який є ну, сином совка, кінченого совка, але він є внуком е, МГБіста, бандита, убивці, який розстрілював людей, от і криворізькі виступи, там інші речі. От для них це нормально, і вони весь час пробують, зондують, а чи не вдасться відновити совок, а чи не вдасться ввести якісь обмеження, а чи не спрацює це, це або це. Ще раз кажу, оскільки вони недостатньо інтелектуальні, вони не можуть зрозуміти, що є певні речі, які викличуть в Україні бунт, і є певна лінія, за якою починається Майдан. Навіть може виникнути під час війни, якщо вони деякі речі попробують запроваджувати саме зараз. Тому що отут вже межа може бути просто майбутнього. Все. Для України є те, через що вже переступати не можна. І от зараз вони, на мій погляд, вони запустили пробну кулю саме в тій сфері, яка для них була дуже потрібна і цікава. І зараз поясню чому. Але ще раз кажу, я зараз піду трошки проти загального тренду. Ми любимо індивідуальний хайп. Вадим Денисенко сказав паршиву річ, всі кинулись на нього. А Зеленський ніби в стороні, Єрмак ніби в стороні, ОПА їхня ніби в стороні, їхня влада, їхні слуги, які знають, що цей закон на них не буде розповсюджуватися, вони будуть по курортах. Вони ж красивіші за всіх, ліпші за всіх. На них це теж ніби, вони теж ніби в стороні. Так от, чому я переконаний, що це точно не може бути зальотом випадковим чи якійсь по дурості то, що то ж самого Вадима Денисенка. Давайте я трошки пройдуся, я люблю розкладати по поличках, я тут трошки розкладу. Ну, перше, я Денисенка знаю. Чи він є там зараз радником міністра внутрішніх справ, чи не є, це справа десята. Він один з засновників і, здається, сьогодні керівник Інституту майбутнього. У мене є претензії до певних висновків роботи цієї структури, але це не має значення, тому що, ну, насправді він за своїми поглядами, ми ж ми бачили, його запрошують там і на опозиційні канали, він є відвертим антисовком.
Він не міг народити таку совкову думку. Він прекрасно розуміє, не гірше за мене і не гірше за вас, що людей можна затримати в Україні єдиним способом – це прибрати гетьманцівщину, відновити нормальні взаємовідносини в економіці, створити добрий бізнес-клімат, шукати реальні інвестиції, а не заганяти людей в сталінську індустріалізацію. Він це не гірше за будь-кого з нас розуміє, а може й краще. І тут раптом йому ставлять, дають таке завдання, і він з якоїсь причини. Коли ти працюєш з зеленою, з владою мафії, ти стаєш від неї залежний, і вони тобі час від часу можуть давати такі вказівки, які тобі, ну, отак стають. Горлянку перерізають, але ти не можеш відмовитися. Мафія – це є мафія, а зелені створили брутальну, таку, знаєте, сталінську мафію в Україні. От поєднання мафії, яку ми собі уявляємо, з таким махровим сталінізмом в своїх ідеях, от тільки сил в них поки що на це бракує. Тому перше, це не могла бути його ідея. Друге, ну я побачив сьогодні, як він, як він кривлявся, як він, як він пробував щось сказати і не міг нічого сказати, тому що він не може він пояснювати те, що йому не підходить, на тому ж самому загальнонаціональному телемарафоні, де йому там поставили це питання, вже ведучий його вже критикував, вже, вже давав висновки негативні. Все, вже у владі вже зрозуміло, вже топлять тих, через кого запустили ідею. По Денисенкові вдарили, ще його винуватим зроблять, тому що хтось має за це взяти на себе відповідальність. Дальше, момент психологічний, я сам на цьому попадався. Коли ти маєш озвучити щось, що тобі дуже, дуже не хочеться, дуже неприємно, але ти не можеш відмовитися. Ти, ти це скупою передмову будеш робити, там буде багато слів, ти попраєш, стараєшся це десь втопити в самому кінці. Коли ти хочеш щось озвучити, тобі це важливо, ти це пишеш в першому реченні. Капслок використовуєш, знаки оклику, якісь акценти смислові, ще там щось. Так от, Денисенко розповідає два абзаци, як він подорожував по Португалії, Іспанії, як він мріє десь після війни пройти оцей шлях паломницький по Португалії. Знаєте, захоплююча розповідь, це приємно. У нас, як правило, на чому закінчують читати, більшість українців, на жаль, читають не більше трьох-чотирьох речень на початку. Але далі є те, що він мав сказати. Він відтягував це, це видно. Оте, але доведеться всім відмовитися, тому що, тому що після війни в нас демографічні процеси страшні, все. І це він на телебаченні сказав, і це він тому дописі зробив, тому що нам треба рятувати Укра... рятувати країну. Варіант припинити корупцію, припинити красти, вкладати гроші, створити реальні, вигідні для людей державні роботи з тими зарплатами, яких вони, отак просто приїхавши в Польщу, там не знайдуть, там не кожен знайде, там не так просто на ринку праці. І запропонувати людям некорупційний шлях тут себе реалізувати вдома, якось, знаєте, не розглядається. А для Денисенка розглядалося, а тут раптом ні. І от він це в кінці самому запускає, як, ну, щось таке, знаєте, чого він хоче, щоб цього не помітили. Це теж психологічний ефект, який дуже помітний. Але ще один, ну, а ще один нюанс, знаєте, є така приповідка, коли ти живеш в кришталевому будинку, не кидайся камінням.
Ну, в Денисенка від першого шлюбу син живе за кордоном. Ну, ради Бога. Ніхто не поєднує дітей і батьків, все сталінізм у минулому. Але є психологічний аспект. Якщо ти відчуваєш, що це може вдарити по тобі чи по твоїй родині, ти уникаєш згадок певних тем, які для тебе в цьому плані можуть бути болючими. Якщо ти вільний в виконанні певних дій і певних заяв. А якщо ти не вільний і тобі наказали, ти виконуєш. І от в даному випадку це вдарило по його сину. Йому довелося десь там шифруватися, йому довелося стерти там кучу відео на своєму YouTube-каналі. Я перевіряв, там він все, він же тепер е, порожній. Він же тепер порожній, відео вже приватне, недоступне, він втрачає там купу підписників. Все. Я думаю, що це буде дуже сімейна драма, серйозна. І це видно було по ньому. Він дістав хайп дуже серйозний, і на нього будуть вішати всіх собак. Але знову, чи це сам Денисенко? А давайте глянемо тепер на ще чотири факти. Ну ні, на три факти. Перше. Сьогодні випустили ще одного. Може, не були впевнені, що Денисенко скаже все, що треба, що зіскочить, думали. Випустили Охотіна. І якщо Денисенко це все-таки ще і науковець, і інтелектуал, і медійник, то Охотін – пропагандист. Так, він десь зараз в армії, офіцером, чи на фронті, чи ні, я щось не впевнений. Ті, хто для слуг, їх треба тільки до погонів е, призначити, щоб потім вони гарно були в виборчих списках. Але менше з тим, Охотін дуже недурна людина. І він має свої погляди, і ті погляди більш-менш демократичні. Ну от я пригадую з ним ефіри ще до вторгнення, коли він, він погоджувався в ефірі, якщо не було на нього жорсткого пресингу і наказу щось там відстоювати. Ну, наприклад, неприпустимість отих переслідувань Порошенка, що це є дурість, що це не потрібно. Він це прямо говорив, не приховував це. Тобто він може мати свою думку, але коли приходить наказ дуже жорсткий. Ми знаємо, що двадцять четвертого лютого влада збиралась здати Україну. І тому двадцять третього лютого не було, ні раніше, тим більше, не було введено воєнного стану. Введення надзвичайного стану за день, коли ти вже розумієш, вже вторгнення, війська вже колонами рухаються бік твого кордону, і ти вводиш не воєнний стан, який розв'язує руки армії, а вводиш надзвичайний стан, який розв'язує руки тільки поліції, спецслужбам, а не армії. Ніяка армія нічого не дістає. Для чого? Для того, щоб українці, якщо вони піднімуться, почнуть готуватися оборону робити від ворога, щоб поліція їх розганяла? Так? Так ми потім дізналися, поліцейським їхнє начальство і на Херсонщині, і на Київщині казало, ви тут не дуже там не втягуєтеся в якесь протистояння тут з росіянами. Це два-три дні, все закінчиться, будемо все жити так, як раніше жили. Ну, тільки не доказували, всіх опозиціонерів розстріляють, а ви, головне, ви проти них не виступаєте. Ми будемо всі разом з ними далі. Україна залишиться, прапор, герб залишиться. І це було дійсно, мабуть, дуже ключовою річчю, яку вони зараз хочуть затерти, приховати, забути. І тоді для них було дуже важливо, щоб ні Залужний, ні військові не могли відтягну-, потягнути раз назад війська до Києва, зробити інші речі. Слава Богу, Залужний їх не забрав так швидко, як вони хотіли. Вони лишилися біля Хі-, Києва, біля Харкова. Але я не забудуся, як Охотін Коли я чи не єдиний на кількох ефірах підняв ну, на рівні скандалу і зради, що це надзвичайний стан, це реально це зрада, то Охотіна випустили, він пішов по мені молотити того, що він ніколи не зробив би в інших випадках, по особистості. Розказувати, як тут Чорновіл якусь там ахінею несе все. Він сам прекрасно знав, що я правду говорив. І він би це сказав, але там був наказ. І Охотін наказ виконує. І оця ситуація з Охотіним, вона тільки підтверджує, Денисенко з якоїсь причини мусив зробити, сказати те, що він вважає неприйнятним. Охотіна примусили з якоїсь причини говорити те, що є неприйнятним. Це ті двоє, хто озвучили. А давайте тепер глянемо на дві інші речі. Ви звернули увагу, що всі слуги дуже спокійно їздили за кордон, відпочивали без жодних проблем до недавнього часу. Абсолютно вільно. Там, насправді, там десь порядка ста слуг встигли побувати в різний спосіб за кордоном і точно не затримувалися на якихось там відрядженнях, їхали далі відпочивати. Ну, розказували навіть, що минулої там весною чи на початку літа минулого року, що там навіть хтось назнімав, якийсь готував матеріал і десь там трохи звідкись тиснули, ну хтось з їхніх, не з наших, тиснули і шантажували Зеленського в якихось там питаннях, тому що було дуже багато і про ті секс-салони, і про ті борделі, і про ті інші там моменти, і масажні всякі, і все інше. Там багато дуже було назнято нібито матеріалу. Ну, був назнятий, не був, але те, що слуг було багато за кордоном, це ми знаємо. Те, що вони їздили до недавнього часу абсолютно вільно, ніяких проблем не виникало, ми знаємо. І раптом починається удар не на тому, що вони крадуть, не на тому, що вони мародерством займаються, не на тому, що вони десь там протягують свої лобістські ідеї, як там їхня е, ця е, лідерка, шулячка, партійна фюрерка, яку звуть е, ніхто і ні звати і ніяк, е, будівельної мафії тягне свої законопроекти, там інші речі. Це все їх не рухають за це. Їх почали молотити за виїзди за кордон. Ну, слухайте, пункт перший. Арістов. Удар жорсткий під дих. Е, пункт другий. По цьому, по Дубінському, кримінальні справи по обох підняті. Це такого бути не могло. Саме за те, що вони виїхали, не за всі інші їхні дикі речі. От по Торохтію поки що його Арахамія захищає, тому що це ж людина Павлюка, це ж ця митна мафія, на якій Арахамія жирує. Але ми вже бачимо, як Єрмаківська правда, як Севгіль Мусаєва, е, ну, дуже опозиційна журналістка, дуже. Ну, звичайно, я в лапках кажу, я тут трошечки так іронізую.
Раптом вибухнула. Тобто в Єрмака? Е, ні, ми тренд відпрацьовуємо. Як це Торохтія захищати? Торохтій має зараз бути наступний, скласти мандат, кримінальні провадження за поїздку в Болгарію там з дружиною і все. Немає значення, коли це було. Лупити по всіх. Чому? За мародерство, розкрадання, брудний лобізм, за зраду відвертих зрадників, які з ворогом якшалися, та, господи, той самий Дубінський, навіть за зраду не хочуть рухати. Тільки за одну тему. Вони під час війни з порушеннями певними виїжджали за кордон. От люди, які навіть не в тому питання, що під час війни, а в тому, що країні треба допомогти, а вони знехтували, поїхали за кордон. Вам не здається, що це якось з цими сьогоднішніми з вами заявами занадто корелюється? Мені іноді кажуть, що я пов'язую е, ніби речі, які зовсім не обов'язково є між собою якимось чином е, спорідненими, а потім, а потім виявляється, що та ні. Виявляється, що був певний тренд, і це ми просто бачили окремі ланочки ланцюга, які опинялися зверху над піском. А далі весь ланцюг отак взяти, смикнути його з піска, і ми раптом побачимо, що це весь цілісний ланцюг, і це все окремі ланки. А оцих кілька, що ми їх бачимо, от я їх виділяю, бо я не маю можливості добратися до того ланцюга і висмикнути його з піска. Але от я бачу оті заяви сьогоднішні, оця історія з тим, що почали атакувати СУГ саме через те, виїзд за кордон, ще раз хочу наголосити, виїзд за кордон, коли Україна потребує всіх українців тут. Наступний момент, який, ну, теж дуже показовий. От знаєте, ми сприймаємо, як правило, те, що нам хочуть всунути в вуха, і ми його заковтуємо, а я люблю все-таки потім покопатися. От справи воєнкомів. Ну, перше, я про дикість певних воєнкомів в ефірах і в себе десь там писав і говорив ще більше року назад. З червня місяця минулого року я про Одеського обласного воєнкома і їхні практики уже розповідав. Це було відомо. А з лютого місяця цього року, чи там Схеми, Радіо Свобода, я вже не пригадую, там хто це журналісти, вже все це показали. Це Міша Ткач як розслідувач по виклику, йому сказали фас, дали гроші, він поїхав, зазняв, вернувся, отримав другу частину там зарплати і запустив, і розкрутив. Але ті самі кадри, цей самий маєток Борисова в Іспанії ми бачили ще на початку весни. Згадайте, ну що, забулися, бачили. Чомусь тоді воно не викликало відголосу. Зеленський очі закривав, Єрмак, е, Татаров, ні-ні-ні, нас це не цікавить взагалі. Резніков, нікого не зацікавило. І чомусь саме зараз ці теми з воєнкомами виринули. А тепер давайте маленька деталька. А що виринуло? Яка структура зловживань воєнкомів? Основна, на чому вони оці мільйони заробляють, от Борисов на чому сто вісімдесят вісім тільки виявлених мільйонів заробив. Нам пробують сказати, що вони <clears throat> не просто пробують, нам у всіх повідомленнях пояснюють, що воєнкоми незаконно допомагають військовозобов'язаним українцям покинути територію України.
Перепрошую, <clears throat> я привик мислити, думати і оцінювати, і зводити факти. І я вам зараз це теж підкажу. Це повна дурня. Основні звинувачення до воєнкомів, до оцих центрів наших е, комплектування в іншому, в тому, що вони видають так звані білі білети, або гублять списки, або стараються не бачити, пропускати, або, давши повістку, тихенько завернути хорошим своїм людям за гроші. О цьому суть. Це десь, мабуть, дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів їхніх зловживань. А допомога виїзді за кордон? Ну, слухайте, система «Шлях» з ними пов'язана дуже мало. Це місцеві органи влади, це обласні військові адміністрації, це інше. Там Міністерство охорони здоров'я має свої там певні квоти, там інші мають. Держприкордонна служба, як ми вже бачимо, коли цього мафіозі бандита Трубіцина слугу з Київської міської ради випускали, то там же ГУР навіть має, Буданов дає їм довідки на виїзд. Воєнкоми ні при чому. Можливо, вони десь причетні, ну два, ну п'ять процентів, ну давайте, давайте вже уявимо, що десять процентів, просто щоб мені не казали, що я занижую. Але це максимум. Я думаю, що не більше двох процентів у їхніх зловживаннях є оті, кому виїжджають за кордон. А вас не дивує, чому про білі білети нічого не розказують? От нічого не розказують. Чому розказують про те, що насправді до воєнкомів має дуже опосередкований стосунок? Ще раз кажу, дуже опосередкований. Це саме допомога сприянні в виїзді за кордон. Виїзд за кордон громадян України, коли Україна в них має потребу. Ще раз повторюю цю фразу. От ми маємо дві заяви українських ну, помітних медійних фігур, удари по слугах в зв'язку з цими обставинами, удари по е, воєнкомах саме в цьому контексті, в тому, який не відповідає реальним зловживанням їхнім. Вам не здається, що чотири такі великі крупні ланки оцих ланцюгів, які зверху вирвалися над піском, і на які я вказую, що вони з'єднані між собою? Тому що занадто, ще раз кажу, акценти зміщені, дуже серйозно зміщені саме в цю тезу. Мені здається, що ця теза починає зараз розкручуватися. Більше того, появляються інші заяви, там є такі, як його там, Олег Постернак, у них там є такий пропагандист, він зараз теж роздмухує ненависть, він, правда, вже протилежне каже, тому що влада, зрозуміла, погано спрацювала, треба всі скакувати. Все, хай всі їдуть, хай забираються, але забирати в них громадянство, класти паспорти, хай їдуть на всі чотири сторони. Пардон, чоловічку, а ти знаєш, що є така двадцять п'ята стаття Конституції, що один громадянин не може бути позбавлений громадянства? Отак просто не може. Тільки в випадках, коли згідно Римським статутом він втратив громадянство внаслідок набуття іншого громадянства, а вона заборонена множина, а ви більше не маєте механізмів, як позбавляти громадянства. Забулися. Знову та самий напрямок. Люди, які виїжджають з країни, коли Україна в них має потребу, злочинці.
Під час війни, ще раз кажу, обмеження не в той спосіб, який це зроблено у нас. Він зроблений по-тупому, дуже по-совковому. Але, в принципі, він має право на існування, ще раз повторюся, не в той спосіб, який зробила це влада Зеленського, але має право на існування. Закінчення воєнного стану знімає ці права повністю. І от вони вирішили через певних, початку через певні структури розкручувати певний настрій, відповідний е, тренд, а потім через певних людей вкинути цю ідею і подивитися, як це буде. Вийшло дуже швидко і дуже рідко, різко, прилетіло моментально. І вже дають задній хід. Але давайте вернемося, чому я думаю, що це саме є проба, що це нас не відволікає від чогось, а є від чого відволікати, а що це проба на нашу суспільну реакцію. Тому що недавно була інша проба. Просто давайте не забуватися, вони низькоінтелектуальні люди. Це люди, які не мають ні відповідної освіти. Ну, в Зеленського фальшива, ну, реально фальшива юридична освіта. Він навіть не знав, коли став президентом, про існування в Україні Конституції, розподіл гілок влади. Мені здається, він і досі не знає про це. Єрмак, ну, я чув від багатьох висновки, що це теж людина низькоінтелектуальна, та це й помітно, дуже помітно. Просто, ну, на них працює вся державна машина. Вони ж тут господарі життя, і там якісь очкарики мають на них працювати. Але вони, як правило, теж наймають для себе за совковим принципом своїми помічниками, радниками і заступниками, приймають тупіших і примітивніших, і низькоінтелектуальніших за себе самого, щоб не підсиджували. Оце відмінність совка від нормального цивілізованого світу. І тому там створюється оця загальна система, яка не думає. І тому вони не змогли самі допетрати, що буде реакція погана на оцю історію забороною на виїзд, чи історію, по якій вони вже запустили на пробу пера перед цим спікера Стефанчука, теж невисокий інтелектуал. Пригадуєте, коли він заявив, що можна під час воєнного стану провести вибори? Ні, не можна. В принципі, не можна. Особливо парламенту, про який він говорив, це напряму заборонено Конституцією. Але вони попробували, а вони моніторять, у них постійно йде збір інформації по соціології. До речі, мабуть, дуже погана зараз соціологія у них по всіх пунктах, які запитують, тому що раніше нам регулярно викидала інформацію група «Рейтинг», яка обслуговує е, нинішню ОПУ. А зараз ми від них щось давненько вже нічого не бачимо. Причина, ну, мабуть, нема того, чим можна похвалитися. Мабуть, дуже погано все. І з довірою, і з всім іншим, іншими процесами. І от вони, запускаючи тезу, відразу у них є механізми в соціології, які дають миттєвий зріз по соціальних категоріях. Вони мають їх вже відібрані, і от там вони попробували по військових. Там прийшов такий приліт, я чув, що військових це вибухнуло, і моментально Данілов, Стефанчук, всі інші кажуть, ні-ні, ви що, ви неправильно поняли, не може бути виборів, тому що ж військові не зможуть взяти, нам треба, щоб військові взяли. Все, дали задній хід відразу від цієї ідеї. Це не означає, що вони від неї відмовилися. Вони будуть шукати якісь інші подібні обхідні шахер-махери, але сама ця ідея вже дезавуйована, тому що прилетіло. А тут прилетіло дико. Причому, ще раз те, що я казав на початку, Прилетіло навіть не так від нас, як від своїх. От свої почали хейтинг, тому що для них, для какой разницы, ще якісь три роки нас ограничивают, нам не дають прав, ми хотим, нам положено. Оце для них основне, тому що для нас все-таки нас ще можна переконати потребами України, а їх ні. І от вони в своїх виборців раптом це побачили. І мені здається, тому така реакція за півдня вже в обід сьогодні почали давати задній хід. Більше того, по бідному Денисенкові вже навіть Міністерство внутрішніх справ почало відхрещуватися не тільки від того, що це не їхня позиція, ні, ми до цього не маємо жодного відношення, але вже й казати почали, так Денисенко взагалі не є радником міністра. Ну, може, не є, може, попередника того, що загинув тоді в вертольотній катастрофі. Не знаю. Але людину, яка була в них все-таки адаптована і на них працювала, почали зливати, почали списувати в той момент, коли раптом виявилося, що приліт відторгнення і обурення занадто сильний, занадто жорсткий. Ну, що це означає? Це означає, що абсолютно прямому виразі, так як це вони спочатку озвучили через Денисенка, на три роки заборонити чоловікам там працездатного віку все покидати Україну, напевно, в цій формі вони не ризикнуть це запустити. Але сам факт, що вони запускали кілька таких попередніх дій, я сказав вам вже про те, як раптом виникнула ця кампанія саме не через розкрадання, не через щось інше, а не через зраду, а саме через поїздки за кордон по слугах, демонстративно, і саме на цьому робили акцент, і що на воєнкомах змістили на це саме акцент так само, це є ознака того, що для них це дуже важливо. Ну, вони розуміють, закінчується війна. От ви, хто не дивилися, подивіться, от в мене є там трошки далі, був спеціальний запис теж в YouTube, хто ж буде відбудовувати Україну. Я це, це теж аналізую, але я там роблю висновки, що треба зробити. Гетьманцева в тюрму, Гетьманцівщину на смітник, уряд адекватний і нормальний, прийняти реальних професіоналів, а не слухняних шмигалів, Єрмаківщину ліквідувати, бек-офіси в ОПІ ліквідувати, почати нормально працювати, створювати умови для бізнесу, а зараз ще й, доки війна, державне замовлення максимальне для приватних компаній. Дрони готові робити приватні компанії, давайте замовлення, затягуйте туди людей, тисячі, десятки тисяч. Державні заводи по виробництву зброї, та ви маєте куди їх примістити, ви можете їх захистити, особливо в Києві. Давайте туди набір людей для роботи. Це потрібно Україні, не жебрайте в Заходу, починайте в себе робити, просіть, може, комплектуючі технології, все. Подивіться, як це верне, збереже людей. Якщо буде стільки робочих місць і стільки реальної роботи з доброю зарплатою, ніхто не буде особливо втікати з України. Але це я говорю, це ви говорите, це говорять нормальні люди. Ця влада цього робити не хоче. Вони хочуть далі красти на, там, на асфальті, на фальшивих дорогах, на всьому іншому. І вони хочуть для того, щоб поповнювати бюджет, так як казав Гетьманцев, обскубувати гусака, щоб він не кричав, але щоб він врешті-решт здох.
І тому втеча людей при такому може бути колосальною. Вони дуже добре розуміють, люди, знімається воєнний стан, та за них навіть голосувати не буде кому на виборах. Їхні виборці перші втечуть чуть-чуть з України. І в цій ситуації що робити? А в країні демографічна не криза вже, а катастрофа. Пенсіонерів з Заходу будуть повертати, а робот... працездатних людей на Заході українців готові приймати. А вони не створюють умов. І от вони тому вирішують сталінськими методами, як в Совєтському Союзі, виїзні візи, тільки по виїзних візах і перекрити кордони, заборонити виїзд. І от, коли не пройде в такому прямому варіанті, це означає, що вони зараз будуть придумувати щось інше, якісь обмеження. Можливо, вони попробують перетрансформувати після воєнного стану, ввести надзвичайний стан, надзвичайний економічний, там тихенько протягнути якісь зміни. От тільки є маленька проблема. Конституція, тридцять третя стаття, вона дуже чітко каже, що кожному, хто на законних правах перебуває на території України, там свобода пересування, все, і є право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлені законами. Обмежень після воєнного стану, встановлених законами для загального населення України, не існує. І це означає, що їм треба буде в Верховній Раді ухвалити закон. Так, це можна за Конституцією, але цей закон буде такою дикістю, що я боюся, що, я надіюся, що і вони самі не ризикнуть за нього голосувати. І тому вони будуть шукати щось інше. Слідкуємо за руками. Ці наперсночники точно нам нічого доброго не запропонують. Але доки ми за ними стежимо, доки ми не пропускаємо такі пробні шкулі, які були зараз, доти є надія, що ми втримаємо ситуацію в країні. Все, слава Україні, перемоги, вони не пройдуть.